Ковід-зведення, нові коронагоспіталі, боротьба триває. Готові на допомогу: волонтерський центр «Бендер», роботи побільшало. Поезія життя, натхнення. Анастасія Спориш. Як народжуються вірші. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Вже рік ми ведемо боротьбу з коронавірусом. За цей час зустрічаємо вже третю коронахвилю. Понад 2000 чоловік зараз лікуються у стаціонарах. Ковід-центри республіки завантажені на 97%. Госпітальна мережа з напливом не справляється. За останню добу плюс 195 хворих. 8 пацієнтів померло.
16 по 20 березня щодня на ковід-графіку понад 400 хворих, за 5 днів 2234 випадки. Вилікувалося за аналогічний період 739 чоловік. Померло 35, за минулий тиждень 56 смертей. Антирекорд 21 числа. За день загинуло 16 чоловік. Сьогодні плюс 195 хворих, не 400, але місць у ковід-центрах не вистачає. У госпіталях зараз приймають тільки важких хворих. Легку форму лікують вдома, але все одно стаціонари заповнені. Знову розгорнуті додаткові місця в Слободзеї. Приймає хворих госпіталь у Григоріополі. З минулого тижня амбулаторія в Парканах і столичний профілакторій «Тератекс», РКЛ і госпіталь ветеранів.
Мы исчерпали все свои резервные койки, где мы могли развернуть.
Ми вичерпали всі резервні ліжка, де ми могли розгорнути і перепрофілювати, тому розгорнули госпіталь на базі Бендерського центру матері й дитини, де зможемо розмістити 300 пацієнтів. Це єдиний вихід з ситуації на сьогодні.
Президент доручив забезпечити новий стаціонар – лікарі, медперсонал, ліки і харчування. Госпіталь почне приймати хворих вже сьогодні.
Наша задача такова. Мы вышли на устойчивые позиции. Это
Наше завдання таке. Ми вийшли на стійкі позиції, це 400, десь 430-450 в середньому хворих на добу, поки одужують на добу близько 200 чоловік. Ми повинні ще тиждень десь протриматися, щоб вийти на той рівень, щоб кількість одужалих дорівнювала кількості захворілих. Тому потужність саме дитячої лікарні буде супроводжувати виконання даного завдання.
Отже, сьогодні відкрили Бендерський центр матері і дитини як корона-госпіталь, тому дитяча лікарня в Тирасполі тепер буде працювати на два міста. Відряджають до столиці педіатрів і фахівців саме з Бендер. До речі, президент підкреслив, в умовах пандемії в лікарнях взагалі не повинні розділяти пацієнтів на місцевих і іногородніх, допомагати всім, хто звертається. А коронавірус знову набирає обертів, і тільки спільними зусиллями можна впоратися з новою хвилею.
Третя хвиля корони жене статистику заражень вгору. У світі понад 124 мільйони хворих. Загинуло 2 мільйони 700 тисяч чоловік. Зараз через стрімкий короназріст світ повертає суворі карантинні обмеження.
У Чехії планують продовжити режим надзвичайної ситуації ще на місяць. Посилення заходів обговорюють і в Фінляндії. Там обмежать пересування громадян між районами. Бельгійська влада також забороняє необов'язкові поїздки до 18 квітня. Щодня реєструють понад 2000 хворих. У Німеччині на католицький Великдень, тобто з 1 по 5 квітня, наказано всім перебувати вдома. Закриють навіть супермаркети. Напередодні там зафіксовано понад 8 тисяч коронавипадків. У Греції МОЗ оголосило про примусову мобілізацію для боротьби з коронавірусом лікарів приватної практики. Протягом декількох тижнів влада зверталася до них з проханням допомогти, але відгукнулися далеко не всі. Тепер за спробу уникнути роботи в державних клініках мобілізованим медикам загрожує 5 років в'язниці.
Керівництву Росії передадуть документ з інформацією про ситуацію у Придністров'ї. Це буде спеціальна резолюція, яку прийняли за підсумками круглого столу в Державній думі. Про це президенту Красносельському доповів спікер Олександр Коршунов. Минулого тижня наша делегація була в Москві. Обговорювали розвиток економічних, соціальних, гуманітарних зв'язків Придністров'я і Росії.
Відеоконференція в адміністрації президента голова Верховної Ради Олександр Коршунов розповідає главі держави про підсумки візиту в Москву.
Программа визита включала деловые встречи, переговоры, диалоговые площадки с участием как экспертов, так и представителей министерств, ведомств, депутатов и представителей исполнительных органов управления
Програма візиту включала ділові зустрічі і переговори за участю профільних експертів, депутатів, представників міністерств, відомств, органів управління Придністров'я та Росії. Головним майданчиком, де обговорювалися питання Придністров'я і опрацьовувалися можливі механізми взаємодії, вирішення спільних проблем, став, звичайно ж, круглий стіл, організований у Держдумі Російської Федерації.
Pridnestrovья и Российской Федерации. Главной площадкой, где обсуждались вопросы Pridnestrovья и прорабатывались возможные механизмы взаимодействия и решения острых проблем, являлся, конечно же,
На порядку денному робочої зустрічі були всі питання внутрішньої і зовнішньої політики і проблемні питання, які сьогодні є у Придністров'ї.
Голова Верховної Ради виступив на Думському майданчику з доповіддю, розповів про ситуацію у Придністров'ї та детально про соціально-гуманітарні проблеми. За підсумками прийнято резолюцію.
В течение недели комитет отработает, и завершающий документ будет направлен в администрацию президента, Совет Федерации, правительство Российской Федерации.
Протягом тижня комітет відпрацює, і остаточна реакція буде направлена до адміністрації президента Росії, Ради Федерації, уряду Російської Федерації і на ім'я голови Держдуми.
Олександр Коршунов також провів зустріч з директором центру імені Гамалії Олександром Гінзбургом. Саме ця наукова установа розробила першу вакцину від коронавірусу «Супутник Ві». Говорили про постачання препарату в Придністров'я. Крім того, спікер провів переговори в Міністерстві охорони здоров'я Росії. Домовилися відправити до нас команду російських фахівців, які допоможуть нашим медикам у лікуванні хворих коронавірусом. Президент Красносельський зазначив, постійні контакти з російськими колегами мають особливе значення для республіки.
У середині січня до Pridnestrovie надійшла гуманітарна допомога від Росії у розмірі 90 мільйонів російських рублів. Її отримали наші сільгосппідприємства. Мова про аграріїв, чиї посіви і багаторічні насадження постраждали від минулорічної посухи. Всього їх більше 1600 підприємців. Допомога адресна і безповоротна.
Выплаты российской помощи для сельскохозяйственных предприятий Pridnestrovья, пострадавшим от засухи, завершены.
Виплати російської допомоги для сільськогосподарських підприємств Pridnestrovie, які постраждали від посухи, завершені.
Поступило от Российской Федерации 90 миллионов российских рублей.
Надійшло від Російської Федерації 90 мільйонів російських рублів.
До 1 марта принимались заявления от организаций предприятий на получение, на выплату этой помощи с указанием полного наименования организации, расчетных счетов в обслуживающем банке.
До 1 березня приймалися заяви. Робота проводилася територіальними підрозділами Мінсільгоспу в кожному районі. Є підприємства, які відмовилися від допомоги.
Эта работа проводилась территориальными подразделениями Министерства сельского хозяйства в каждом районе.
Ця сума коштів перевищує 2 мільйони придністровських рублів. Загалом було здійснені виплати на 17 мільйонів 40 тисяч рублів придністровських.
После получения всех заявлений данные были направлены в Минфин.
Отримали всі підприємства, які подавали заяви.
Своевременно поступили средства на выплату.
Кошти надійшли з розрахунком 90 рублів за один гектар площі ріллі та насаджень, за винятком доріг, лісосмуг та інших земель та багаторічних насаджень в стадії розкорчування.
Есть предприятия, которые отказались от получения российской помощи. Сумма средств предприятий, которые отказались,
У 2020-му через сильну посуху постраждало понад 60 тисяч гектарів озимих і 40 тисяч гектарів ярих посівів. Виплати були здійснені минулого тижня. Кошти аграрії направлять на проведення весняно-польових робіт. Залишайтеся удома, убережіть себе. У вчорашньому зверненні президент Вадим Красносельський закликав похилих людей перейти на самоізоляцію, а волонтерам надати допомогу тим, хто її потребує. В Бендерах волонтерський центр сформувався ще в першу хвилю пандемії. Формат його роботи продовжує існувати й до сьогодні.
Центр социальной помощи, меня зовут Лариса, чем могу помочь? Здравствуйте, Григорий Исаакович. Я вас узнала, да.
У центрі допомоги своїх підопічних вже впізнають за голосом. Відкрили його торік, в листопаді. За півроку добровольці допомогли 300 чоловік, самотнім пенсіонерам і людям з інвалідністю. Тепер готуються до напливу дзвінків, йде третя хвиля пандемії. Люди похилого віку переходять на самоізоляцію.
Они продолжают звонить.
Вони продовжують телефонувати, допомагаємо доставити товари першої необхідності.
Помощь
Це ліки, звичайно, і оплата квартири.
За цей час добровольці стали майже рідними і улюбленими для самотніх людей. Так сталося, що вони і замовлення приймуть, і всі побажання терпляче запишуть. Говорять, асортимент магазинів і аптек вивчили майже досконально. А ще кожен став трохи психологом. Людям похилого віку важливо, щоб їх вислухали і підбадьорили.
Первые капли, их нет в аптеке.
Зараз ситуація погіршується у зв'язку з тим, що захворювань стало більше, і люди продовжують нам дзвонити з приводу того, щоб доставити їм продукти.
Десятки таких дзвінків приймають щодня. Коронавірус, на жаль, поки не відступає, а значить, у єдиного центру допомоги в Бендерах роботи додасться. Нагадаємо, телефонувати можна за номером 423 83. А ще волонтером може стати кожен. Зараз важливо, як ніколи, підтримати своїх літніх родичів, сусідів і знайомих, допомогти їм купити і принести необхідні продукти і ліки, сплатити квитанції, щоб не піддавати ризику зараження небезпечним вірусом. Це те мале, що під силу зробити кожному з нас.
Напередодні 21 березня у всьому світі відзначали Міжнародний день поезії. Найдавніші вірші, за твердженням істориків, були написані ще в 23 столітті до нашої ери. А перші словники рими з'явилися ще в середньовіччі. Попри це, поезія і донині залишається натхненням, необхідним кожному із нас. Героїня нашого сюжету поетесою себе не вважає, однак улюбленій справі віддається сповна.
Вона не називає себе поетесою, але її вірші увійшли до хрестоматії з літератури рідного краю. Вона не друкує своїх поезій, але її творчість досліджують школярі. Анастасія Спориш – вчителька, керівник народного етнофольклорного колективу «Діброва» і людина, яка творить віршовані рядки. Занурюватися у світ римованого слова Анастасія Василівна почала ще в юності.
Я й почала писати з чотирьох рядочків, потім більше, більше. Коли в школі проводила з дітьми різні святкові заходи, там треба було складати сценарії. Я теж свої туди вкладала віршики. А потім, коли вже на дозвіллі, особливо влітку, коли відпустка велика, появляється трошки вільного часу, і такі думки накопичувалися в голові, я сідала і тихенько свої віршики писала. Люблю, ціную безкінечно сердечність та очей тепло. Прошу у Бога всім здоров'я, з кохання вічне джерело.
Про дитинство, сім'ю, батьків, друзів, природу, батьківщину і навіть про ковід. Сюжети для своїх віршів Анастасія Василівна не підбирає, вони народжуються у душі і рівненькими рядочками лягають на папері. А натхнення, зізнається, черпає з самого життя.
Вони в мене народжуються по дорозі, коли я йду з роботи додому, на городі, коли я обробляю город, і в мене появляються рими. У мене така привичка. Халат, в халаті шматок паперу і простий олівець, щоб можна було потім витерти. Я не вибираю спеціального часу, що сіла та й пишу. Коли воно проривається, тоді я його і записую. Потім 100 раз поправляю.
Життя Анастасії Василівни тісно пов'язане з народним етнофольклорним колективом «Діброва». Більше 20 років тому вона згуртувала навколо себе творчих та захоплених українською піснею людей. Сьогодні це її друга сім'я, а вірш поетеси «Моє Pridnestrovie» став гімном Діброви.
В ріднім Придністров'ї дружно ми живем, небо тут безкрає і Дністер пливе, духу придністровців нікому не зламать.
Про життя, поезію, натхнення Анастасії Спориш дивіться у суботу в програмі «Рідні обрії» о 10 годині ранку.
Березень для Кам'янщини – місяць визволення. За 2 роки і 7 місяців німецько-румунської окупації закатовано, розстріляно і втоплено в Дністрі більше тисячі мирних жителів. Дотримуючись хронології, 18 березня 1944 року о 22 годині 45 хвилин кавалерійський загін «Радянська Молдавія» під командуванням Якова Мухіна увійшов в село Окниця. Наступним звільнили село Кузьмин.
У Кам'янці найбільш запеклі бої розгорнулися за продовольчі склади в районі вузькоколійної залізничної станції. Тут окупанти зберігали награбоване, тільки зерна близько 10 тисяч тонн. 22 березня партизани пішли в наступ і оволоділи станцією, а наступного дня вона знову була в руках ворога.
23 марта в 10 часов утра.
23 березня о 10 годині ранку гітлерівці чисельністю 120 чоловік при 6 кулеметах і 3 мінометах почали наступ на станцію. Ціною великих втрат їм вдалося потіснити наших партизанів. Були підірвані кілька вагонів, паровоз, а також заміновані і підготовлені до знищення склади.
Вибити фашистів зі станції допомогли чотири радянських танки, які несподівано увірвалися у Кам'янку. В одному з них перебував командувач 29-го танкового корпусу генерал-лейтенант Іван Кириченко. Атака була блискавичною. У сутичці загинуло 12 гітлерівців. Станція була відбита, пожежу ліквідовано, розміновані і взяті під охорону продовольчі склади.
После освобождения железнодорожной станции.
Після звільнення залізничної станції за підтримки радянських танків партизани повели наступ на села Подоймиця і Подойма. Танки йшли по дорозі, партизани розтягнулися від пагорбів до Дністра, п'ять за п'ятдю очищали рідну землю від ненависного ворога. Того ж дня були звільнені села Рашків і Катеринівка.
Регулярні частини Червоної армії в Кам'янку увійшли 24 березня 1944 року, а довгоочікувана весна звільнення покотилася далі до сусідніх районів Pridnestrovie.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже у четвер. Зустріч о 17 годині на Першому Придністровському.